Доброго дня, малята! А скажіть мені, будь ласка, чи ви любите казки? Так, давайте пригадаємо знайомі казки. Курочка Ряба, Ріпка, Колобок, Рукавичка, Котик і півник, Коза Дереза, Солом'яний бичок, Їжак і заєць, Івасик Телесик, Пан Коцький. Зараз, дітки, я вам пропоную подорож потягом у казку.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Колобок, втік від баби в гайок, хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я бичок, смоляний мій бочок. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я коза, я коза дереза. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Мудрий кіт, звуть пан Коцький, всім привіт. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Сірий весь, я Сірко, вірний пес. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай.
Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є, хлопченя, звусь Телесиком я, хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є? Я Іван, я Іван Повиван. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай. Їде потяг вітерець, мимо гір озер, через поле навпростець, в казку нас везе. Хто ти є, лютий змій, та не бійтесь, я свій. Хочеш з нами, тож сідай, їдьмо в дивокрай.
Кожна казка нас чомусь вчить. Наприклад, казка «Колобок» вчить не тікати з дому і не розмовляти з незнайомими людьми. Казка «Івасик Телесик» вчити не відпливати далеко від мами і не забувати про добро. Отже, діти, ми сьогодні з вами пригадали назви наших знайомих казок. В наступні дні ми будемо зупинятися на кожній із них. До побачення!